Усім привіт, друзі! 3 травня наразі 2024 рік. Сонячно, сонячно, у нас дуже класна погода, дуже тепло. Зараз гляну, скільки на градуснику, 20, 26 градусів, друзі, тепла. Отакого у мене градуснику, тіньочку під навісом. І наразі вже 10 раночку і вже більше 20 градусів у нас, 26 чи 27 градусів. Отака от температура, друзі, тепленько, дуже класно. Дощик у нас у Кривому Розі буде у вівторок по прогнозу погоди. Сьогодні п'ятниця. То я сьогодні виділила день для обробок вишні та черешні від вишневої мухи. Потім друга обробка у мене буде винограду і обробка трояндочок від хвороб та шкідників. Це я буду робити, друзі, все в один день, бо, по-перше, і температура для цього сприяє дуже класна, і немає дощику. Друзі, всі обробки стараюся робити так, щоб було хоча б щоб 12 годин було до дощу, якщо передають дощ. Я завжди слідкую за прогнозом, щоб не попасти так, що обробили і пішов дощ, щоб такого не було. Дуже класні є препарати, які можна використовувати навіть якщо і година після дощу, вірніше, якщо пройде, ви обробили і піде дощ через годину або через дві, але все одно треба так витримувати, щоб хоча б 12 годин для доброго всмоктування в дерева чи в рослини того чи іншого препарату. Друзі, погляньте, я спеціально зірвала отаку гілочку, ішла сьогодні із базаря і оце зірвала. Зацвіла акація. От погляньте, на отакій стадії, як вона тільки почала квітнути. Дуже аромат, друзі, обалденний, просто обалденний такий. Ням-ням-ням. З неї, кстати, ще роблять варення. Ніколи не робила. Друзі, хто робив, підскажіть як, якщо ви робили і якщо воно дійсно смачне. Оце коли заквітла акація, я роблю оці всі обробочки, що наразі я вам покажу. Особливо, друзі, коли заквітла акація, це треба робити обробку вишні та черешні від вишневої мухи. Це такий шкідник, друзі, літає, який відкладає свої яйця у черешні чи в вишні, у самих плодах. І тоді, виходить, оце червива у нас вишня і черешня. І щоб цього не було, друзі, я буду обробляти вишню і черешню. Я вам показувала, друзі, усім показувала, хто зі мною постійно, хто не постійно, дивіться, листайте, шукайте. І в цьому році, в минулому я вам все показувала, особливо у цьому році я все докладніше. Ще місяці два тому я показувала, які я препарати купляла повністю усі-усі для усіх обробок. То я думаю, що це Не буде якимсь там відкриттям для когось, хто дивиться мене постійно, то від вишневої мухи я буду обробляти от таким препаратом. Це кораген. Він іде від вишневої мухи дуже-дуже класно. Тут 12 мл у пакетику я буду розводити на 10 літрів води. Це по-перше. По-друге, друзі, наразі дуже шпаре сонце. При отакому от, при такій температурі і вдень, в принципі, нічого ніколи не обробляється, не підживлюється. І навіть не бажано поливати. Все це робиться після 6-7 вечора. То як подивлюся на температурний режим і буду, скоріше за все, десь годин у 7 вечора буду обробляти вишню та черешню та виноград та трояндочки, друзі, свої. Зараз, друзі, покажу. Отака в мене черешня. Я її вже вам багато разів показувала. Дуже я її обрізала, вона в мене старенька, вже більше 10 років їй. Я її так обрізала, вона в мене така низенька, що її дуже вдобно, друзі, обробляти. Оце чого я її обрізала. Але плодів, ну, дуже багато, друзі. І щоб вони не були червиві, ще раз показую, друзі, буду обробляти отаким препаратом. Буду обробляти після 6 вечора. Друзі, ще хто не обробляв ні разу разом з нами ту обробку, яку ми обробляли, якщо ви не обробляли від хвороб, то обов'язково додайте до цього препарату якийсь препарат, який буде від усіх хвороб. То от кого. Я наразі обробляла повністю, усі обробочки робила, то буду обробляти лише оцим препаратом від вишневої мухи. Це в мене черешня, друзі. Тут близесенько в мене є. А, кстати, просите постійно показувати абрикосу. Абрикоса, друзі, ось чистенька. Плодів дуже багато. Вже воно, погляньте, які величенькі плоди. Оно, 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 оно. Кому цікаво, дивіться, на моєму каналі є. Ще в мене там було запитання на каналі, чим обробляти абрикосу, коли вже є плоди. Друзі, я на такій стадії вже не обробляю. Подивіться мої відео за цей рік із початку, скільки я разів обробляю. Але коли вже плоди, я не обробляю ні разу, не хочу, щоб воно всмоктувалося прямо в самі плоди. Так, це в мене вишня, друзі. Вишня в мене теж, бачите, це чорнокорка. Вишня в мене теж старенька, я її обрізала, вона дуже багато гілочок попускала. Дуже багато, друзі, у цьому році і вишеньок, у тому році теж було, але не так багато. В цьому році набагато більше. І теж, щоб вона не була така червива, то я буду отаким препаратом, друзі, теж і її обробляти. Отаково. В мене на оцю деревину піде десь, ну, десь літрів 7, Отаково. А на оцю вишню мою, отаку обрізану, але вона теж дуже пишна, велика, десь відро піде. Отаково. Це я кажу для тих, хто не знає, скільки треба оцього розчину на деревину. Треба її повністю, друзі, із усіх сторіночок обов'язково обробити. Так, це в мене, друзі, по вишні та по черешні. Тепер хочу в одному відео показати все, бо дуже багато роботи, і я це, в принципі, роблю все в один день. Далі, виноград, друзі. У мене 7 кущів різного винограду. Так, це білий мій виноград. Покажу на ньому. Отаку, друзі, вже з'явилися отакі от брунічки для квіточок. Скоро-скоро заквітне, але ще не заквітне. Знаєте, кажуть, другу обробку треба робити по п'ятому листочку. Ну, я роблю в даний час, коли квітне акація. То отаку порахуємо листочки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отакі 5 розвинених листочка. Оце час обробляти вдруге. Перший раз я обробляла хорусом по такій голі-голі почечки. Ну, подивіться, в мене теж є на каналі. Оце в такій стадії, що оці ще недорозвинуті листочки. Якщо, друзі, колись я обробляла, це мій гіркий досвід був, коли я обробляла, коли п'ятий та шостий, ой, п'ятий та четвертий були отакі манюпусінькі, і я попалила розчином оце молоде листячка та молоді гілочки, то я на такій стадії більше не обробляю. Оце рахую, що 5, 6, а то можна й 7, дивлячись, який виноград. Кожен виноград же, ось у мене близенько чорний виноград, пізній, але він вже трохи більше розвинутий. Погляньте, тут більше трошки листочків. В мене вони, ну, різні, я не буду кожен в різні дні обробляти, я буду все в один день. То отой виноград вже дійшов до такої стадії, і разом з цим я буду обробляти абсолютно всі свої кущі. То я буду обробляти, друзі, від хвороб отаким препаратом цілитель. Оїдіум, мільдю. Це дуже страшні хвороби, обов'язково треба обробляти. Оця обробка, кстати, сама-сама найважніша, коли дуже молоде бадиллячко. Оце у рослиночки молоді гілочки. Дуже важлива ця обробка. І сюди я добавлю антикліщ Про. Оце такий препарат. Оце два оцих препарати. Тут 10 мл у пачечці, тут 50 мл. Оці два препарати разом я розведу в 10 літрах води і буду обробляти абсолютно усі свої кущі. Повністю, друзі, все, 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 все. І знизу, і зверху.
І листочки, і молоді пагони, і обов'язково оцей старий, отакий, оці гілочки теж все. І буду коло кущика, отут, де є отаке місце, земелька із травичкою, то у мене, кстати, ось, бачите, я мульчую, то я оце все тут теж буду оприскувати. Так, то отаково, друзі. Смородину, порічку просите показувати. Чистенька, друзі, немає ніякої хвороби зовсім. І вся усіяна, друзі, ягодами. Так, ще, друзі, забула вам сказати, вишнева муха. Вишенька, оце йдемо коло вишеньки, хочу сказати. В цей час, коли квітне акація, бувають такі, або в таких регіонах, або бувало в нас, температура нижча за плюс 16, то в той час не треба обробляти від вишневої мухи. Треба почекати, навіть коли розквітла акація. Але вишнева муха не літає при температурі нижчою за плюс 16 градусів. Профілактику її неможливо робити, ну немає смисла. Вона просто, коли починає літати, це більше, ніж плюс 16 температура і квітне акація. Оце перша обробка. Потім, друзі, друга обробка рівно через 10-14 днів. Я буду обробляти цим же препаратом, але в кого може є Енжіо чи ще якийсь такий теж комплексний препарат від всяких оцих шкідників, то можна і Енжіо обробити. Я буду повторно обробляти таким же препаратом, і це вже все. Вишні, черешні, яблука, груші, абрикоси, персики, це в мене вже все закінчено. Єдине, що може на молоді гілочки, там, де будуть вже зростати нове листячко, на деревах, на сливі це таке може бути, на персику може напасти тля. Оце може я ще буду обробляти від тлі. Я вам теж показувала, який препарат я купила від тлі. Я, кстати, ще на другий препарат я на нього не попала, просто називається тля. То дуже класно, я в минулому році користувалася, в цьому році я на нього не попала, купила другий препарат, але він теж дуже класного качества. Тут таку отак. Тепер підемо до трояндочок, друзі. Так, друзі, троянди. Ось у мене покажу на оцьому трояндовому кущику. Погляньте, який він чистенький. Кстати, кому цікаво, подивіться, як я обрізала в цьому году. Дуже коротку обрізку я робила, але в мене кущі дуже класні, дуже багато нових молодюсіньких гілочок. Погляньте.
Погляньте, просто шикарний, шикарний кущик. Це в мене біла трояндочка, без хвороб, немає ні шкідників, ні хвороб. Я перший раз, друзі, обробляла усі свої троянди. У мене їх дуже багато, друзі. Ну, у мене за двором, погляньте, воно ціла купа трояндочок зростає. Воно ціла-ціла купа, друзі. Дуже багато, всі чистенькі, всі гарненькі. Я обробляла, друзі, отаким препаратом. І от наразі буду обробляти знову цим препаратом. Він іде і від шкідників, і від хвороб наших трояндочок. І плюс він ще йде як підживлення, дуже добре підживлення. То це все по листу. Це теж, друзі, оці два пакетика я буду розчиняти у 10 літрах води і буду обробляти. То отаково. Друзі, ще мене дуже просили показати цю деревинку, чого я вийшла іменно до цього кущика з трояндочками. Дуже просять мене показати цю деревинку, там, де в мене і голден, і червоне яблучко прищіплене. Ось, погляньте, ось у мене червоні яблучка. Отут гілочка в мене прищіплена. І ось теж гілочка прищіплена з червоними яблучками. А це в мене на голдені вона прищіплена. От з кого це я прививочку робила сама. Яблук, бачите, дуже багато у цьому році. Прям, ну, дуже шикарно. От такого. То отаково, друзі, я буду робити обробочки. Дуже вам дякую, хто дивиться мій канал. Дуже вам усім велике дякую за теплі слова в коментарях, за те, що ви мене дивитесь, за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Усім велике дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже-дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить, друзі, миру, добра, теплого та ясного сонечка усім, великих врожаїв, усім всього-всього, самого-самого-самого найкращого. Слава Україні, друзі!